У нас два дублюючих кармани присутні фронтом вперед на плечовій зоні, справа та зліва. У кожному з них буде також хлястик додатковий, ну, дивлячись кому як буде комфортніше, де носити ті самі документи. І також представлені ще резиночки для використання і зберігання ручок та подібного знаряддя, аксесуарів тому подібне. Всі шви, які будуть всередині поруч з мембраною, вони все будуть проклеєні. Тобто будь-яка волога, яка буде потрапляти саме на куртку, вона не дасть доступу до вашого тіла, до вашого одягу. І за рахунок цього ви будете зберігати більше тепла. Також замки будуть захищені в верхній частині накладками з кордури, які захищають від того, що при активній носці самої куртки у вас постійно йде контакт з тим, що ви зменшуєте ресурс вашої змійки. І туди може потрапляти якісь волокна від чогось, якийсь бруд, тому подібне. І для того, щоб зберегти і надати більш довговічні властивості самим замкам, їх захистили з верхньої частини, ну, тобто в верхній частині.